Подивимося за подальшими коментарями російської сторони, але виключати характер активних операцій українського розвідтовариства я би не став. Мовиться про адресний характер операції, зауважте. За інформацією російської сторони, начебто вибухнув газовий балон для наповнення геліових труб. Але досить, знаєте так, вибухає адресно, якраз на момент перебування в приміщенні високопосадовця Еф Ес Бе, який прийшов на зустріч, скорше за все, зі своїм агентом. Тому виключати успішний характер дій українського розвідтовариства я би не став. Але за сталою практикою, мовиться світову практику розвідтовариства, ані Головне управління розвідки Міністерства оборони, яке проводить активні операції на території Російської Федерації, ані Служба безпеки України наразі не коментують цю ситуацію. Тобто не підтверджують, але і не спростовують можливу причетність українських спецслужб до цієї успішної операції. Плюс, я нагадаю, і на минулому тижні в Курській області силами спеціальних операцій України було завдано удару по російській колонії, отримав важкі поранення російський генерал, командувач цим оперативним відтинком, якому в Москві провели надскладну операцію, видалили, прооперували і, відповідно, він наразі вже без кінцівок і шансів на одужання фактично мінімальні. Як бачимо, досить серйозні успіхи українського розвідтовариства в моменті якраз проведення адресних операцій проти високопосадовців російської окупаційної армії, російських спецслужб.
Загарбники давно також мілітаризують Каховку, Нову Каховку, витискають людей з лівого берега, щоб вони виїжджали. Для них стало несподіванкою те, що вони накоїли з водосховищем після підриву Каховської ГЕС шостого червня двадцять третього року. Нагадаємо, відкриті ділянки суші ворог давно перетворює на можливі плацдарми. Росіяни ж завели до окупованої частини Каховського району нібито гуманітарну допомогу, але під прикриттям вони насправді везуть озброєння. Окупанти постійно здійснюють ротації. Далі буду знову ж таки цитувати. Були повідомлення про те, що нібито стало менше колаборантів та військових у певних громадах окупованого лівобережжя. Це також трошки неповна інформація, тому що це ротація, зазначає журналістка. Це відбувається постійно. Ворог обстрілює Херсон кабами. Однак те, чим вони обстрілюють правий берег, дуже часто падає в них на лівому. Також окупанти розвертають озброєння, щоб обстрілювати лівий берег, ніби це роблять українські військові, знову ж таки, щоб потім звинувачувати. Таку тактику противник застосовував і раніше. Дуже складна ситуація в Херсоні через удари по мосту на мікрорайон Корабел, також Білозерці, яка неподалік обласного центру. Це громада, в якій росіяни намагаються поцілити так, щоб Максимально витіснити звідти людей, застосовувати тактику випаленої землі. Ну і знову ж таки нагадаємо, що раніше речник Української добровольчої армії Сергій Братчук розповів про плани росіян на Херсонщині. Так, на лівому березі окупанти планують закріпитися на островах та наблизитися до правого берега. Крім того, ворог хоче провести схожу операцію, яку проводила Україна в районі Кринків на лівому березі. Знову ж таки, журналістка зауважила, що міст, що з'єднує Херсон із мікрорайоном Корабел, нині перебуває під інтенсивними обстрілами. Російські війська регулярно атакують як сам мікрорайон, так і переправу, щоб люди дійсно покидали так званий острів Корабел. Цинічну тактику вони вкотре використовують і на Херсонщині також. Але знову ж таки хотілося б трішечки балансувати між неприємними та приємними новинами, адже наші оборонці, знову ж таки, приємні новини вчора надвечір у соцмережах виклали про те, як Україна повертає території, зокрема ГУР і третій корпус повернули Новомихайлівку на Донеччині під контроль українських сил. Розуміємо, що було докладено титанічну працю для того, щоб вдалося це зробити. Ну, згідно з перехопленнями, операція застала окупантів раптово. Ворог втратив близько роти особового складу та був змушений перекидати резерви з інших ділянок фронту. Завдяки злагодженій роботі розвідки штурмовиків, важкої техніки та безпілотників українські підрозділи поліпшили тактичне положення та посилили оборонну смугу на напрямку. Ну і станом на зараз Новомихайлівка зачищена від росіян і перебуває під повним контролем української армії. Я думаю, що ця новина потребує ваших донатів нашим силам оборони, адже розуміємо, що дійсно це було зробити дуже важко. Розуміємо, які сили, резерви та техніку має ворог. І знову ж таки не забуваємо дякувати нашим захисникам за те, що вони роблять кожного дня, обороняють нашу Україну та зачищають їх від нечисті, саме від рашистських окупантів. Ну і щодо цієї ситуації, зокрема, і щодо ситуації на фронті, можемо далі почути коментарі від військового та політичного оглядача, нині також і військовослужбовця Олександра Мусієнко. Про все це далі детальніше.
Сили оборони України, Збройних сил концентруються на тому, щоб витиснути ворога за Казенний Торець, щоб зупинити просування на Покровському напрямку, контратакувати там, коли з'являється можливість. Працює досить потужно наша активна оборона. Саме в режимі активної оборони розвиваються події, фактично відкидаючи противника і не даючи змогу таким чином Росії говорити про те, що або планувати Те, що вони хотіли би здійснити, а саме до кінця року захопити Донецьку область, і потім уже йти на перемовини, потім йти на припинення вогню, потім йти на заморозку. Це є плани Путіна. Хочу нагадати, вони чітко простежуються, і це можна зрозуміти. Тобто Росія хотіла би десь в кінці двадцять п'ятого на початок дві тисячі двадцять шостого року отримати певну паузу у вигляді припинення вогню. Але працюють наші сили оборони, тому що ми теж а, зацікавлені, і є позиція України про те, що ми хотіли би припинення вогню, і а, на певний період часу ми ж теж можемо цим скористатись, тому що коли часто кажуть, що ворог буде накопичувати ресурс, а ми що, не будемо? Ми будемо, тому що для нас найкращою гарантією безпеки є накопичення ресурсів, є виробництво якомога більшої кількості зброї, є добре навчений, підготовлений солдат-резервіст, який має зброю з собою вдома, є гуртки, які навчають вироб-, виробництву дронів, застосуванню їх дорослих і так далі. Тобто багато факторів та елементів, які ми будемо зберігати. Але, звичайно, що одним із ключових та важливих, крім озброєної, мілітаризованої, добре навченої, мотивованої нації та волі українського народу до спротиву, є допомога та підтримка наших партнерів, щоб відбивати ці атаки і мати змогу а, фактично проводити активні дії та активну оборону. Тому фіксуємо, що дуже важливим зараз є те, що безпосередньо відбувається на фронті, тому що це забезпечення сильної позиції для наших дипломатів. Без цього дипломатія не буде працювати або буде працювати не в тому напрямку з ознаками слабкості. Перед тим, як перейду до Сум і Сумщини, що там відбувається, з'явилося цікаве повідомлення, що в Москві відбувся потужний вибух в магазині іграшок прямо біля будівлі Еф Ес Бе, російської спецслужби. Там кажуть про те, що, ну, Собянін, мер Москви, говорить про те, що нічого там страшного не відбулося, просто нібито нещасний випадок, позаштатна ситуація, вибухнув якийсь газовий балон. Цікаво, хто ж той газовий балон привіз, для чого і куди він мав доїхати. Цікаво, цікаво. Насправді, дочекаємося наступних версій, але, ну що ж, так буває. Вже і біля штаб-квартири центральної будівлі Еф Ес Бе так само вибухає.